Завжди були на цьому напрямку активні штурмові дії ворога, вони ще посилились. Ситуація важка, але контрольована. Вона складна. Але наші герої впевнено знищують ворога на кожній ділянці фронту. Я бачив після нічних штурмів, так званих м'ясних штурмів, бо ворог залучає безліч піхоти, йому зовсім не бракує особового складу, він не переймається за виживе особовий склад чи ні. І після цих м'ясних нічних штурмів, які ми відбиваємо та знищимо особовий склад, багато хороших русських схожі на особовий склад, який прибув з КНДР, так скажемо. Тому я вважаю, що так, вони вже залучаються в якості піхоти. По своїй поведінки на полі бою теж ми бачимо, що вони не мають досвіду війни, в якої залучені FPV-дрони. У них постійне скупчення, вони ведуть себе не так, як вже, так скажемо, на опиті інший особовий склад ворога.